Якщо ти досі думаєш, що життя після п'ятдесяти – це тільки про хворі суглоби, таблетки і телевізор на повну гучність, то ця історія змусить тебе задуматись. Бо що, як я скажу тобі, що найбільші дива відбуваються саме тоді, коли ти вже втратив надію? Що як справжнє кохання приходить не тоді, коли ти молодий і красивий, а тоді, коли твоє серце вже втомилося від самотності, але все ще хоче любити. Дивно, але у світі, де всі женуться за грошима, престижем і лайками в соцмережах, одна проста ферма стала місцем, де двоє зранених людей знову навчилися жити. Бо він приїхав доглядати тварин, думаючи, що рятує себе від самотності. А вона навіть не чекала, що хтось прийде і допоможе їй нести тягар буднів, який зламав би будь-кого. Але знаєш, що сталося? Вони обоє зрозуміли головне. Щоби вилікувати душу, треба спочатку доторкнутися до серця іншої людини. І ця історія не про вічне кохання з кіно. Вона про зріле, тихе кохання, яке народжується між відрами з теплою водою для корів, між натрудженими руками, що разом садять дерева, між мовчанням на заході сонця, коли слова вже зайві. Ти дізнаєшся, як чоловік, якого кинула дружина після тридцяти років шлюбу, знайшов у простих речах те, чого йому не давали ні гроші, ні стабільна робота – сенс. Але найцікавіше це те, що ця історія може стати твоєю. Бо якщо ти відчуваєш, що твоє серце стомилося, що життя перетворилось на чорно-біле кіно, приготуйся. Те, що врятувало Олега і Галину, може врятувати й тебе. Та про це поговоримо прямо зараз. Олег завжди думав, що добре знає життя. Щоранку він прокидався о п'ятій тридцять, молився коротко біля ікони Богородиці у кутку кухні, пив міцну чорну каву без цукру і слухав радіоновини, поки дружина Марія мазала домашнє сало на чорний хліб. Потім він їхав на роботу, де вже двадцять п'ять років працював завгоспом у місцевій школі. Йому здавалося, що так буде завжди. Але того вечора, коли він повернувся додому і побачив Марію, що сиділа за столом із серйозним обличчям і складеними на колінах руками, він усе зрозумів без слів. Вона сказала тихо: «Я більше тебе не кохаю, Олеже». І тоді все навколо нього впало. Він стояв мовчки, дивлячись на старовинну вишиту картину «Благословення дому», яку колись вони купили на ярмарку у Полтаві. Згадав, як обіцяв їй прибити її рівніше, бо вже кілька років вона висіла криво, але руки так і не дійшли. І подумав, може, їхній шлюб теж давно висів криво, просто він волів того не помічати. Так буває з багатьма з нас. Ми ховаємось у рутину, боїмося змін, боїмося правди. Та коли вона приходить, руйнує все, що ми вважали непорушним. Ту ніч Олег не спав. Він лежав на ліжку, яке раптом стало таким холодним і великим, і дивився у стелю, всіяну павутинням і тріщинами, немов карта його життя.
Згадав слова свого батька: якщо хата тріщить, треба або ремонтувати, або перебиратись. Так само і в житті. Або ти лагодиш стосунки, або приймаєш, що час іти далі. Але найважче – зізнатись собі, що ти заплющував очі на очевидне, бо так було зручніше. І тоді приходить біль, справжній, гіркий, очищаючий. Але з тим болем приходить і перший подих свободи. Бо коли все руйнується, лишається простір. А простір – це можливість побудувати щось нове. І лежачи у світанковій тиші, слухаючи, як за вікном співає соловейко, Олег відчув цей простір десь глибоко всередині. Він ще не знав, що буде далі. Та вже скоро його життя приведе туди, де він зустріне людей, які навчать його бачити красу у простому, але про це ми поговоримо вже зовсім скоро. Олег завжди вважав себе сильним чоловіком. Він пережив дев'яності, коли доводилося стояти в чергах за хлібом і міняти старі батарейки на пачку цигарок, щоб мати що продати на базарі. Пережив смерть матері, коли йому було лише двадцять. Пережив, як звільнили з заводу, бо скорочували половину працівників. Але тепер, коли він вийшов з РАЦСу з паперами про розлучення в руках, він відчув себе порожнім, як стара діжка без води. Цей холод бив у груди. І знаєш, це не та самотність, коли ти залишився вдома без дітей, а та, що кричить уночі, коли навіть душа мовчить. У перші тижні він жив на автоматі. Пив каву, дивився у вікно на вулицю Шевченка, де жінки поспіхом несли сумки з базару, а діти з рюкзаками бігли до школи. І йому здавалося, що він просто тінь, що не бере участі у житті цього міста. Щоранку він ставив собі одне й те саме запитання. Навіщо все це було? Тридцять років, щоб залишитися ні з чим. Але, як казав його дід, коли ти питаєш життя, воно рано чи пізно відповість. Просто питання, чи ти готовий почути цю відповідь? В один із таких ранків він згадав слова отця Івана з місцевої церкви. Якщо Господь щось забирає, він завжди приготував більше. Тоді йому хотілося сперечатись, що більше може бути у п'ятдесят два роки, коли спина болить, а серце ще більше. Але зараз він зрозумів, що інколи це більше не, не гроші, не престиж, не жінка, що варить борщ, а можливість знайти себе там, де ти навіть не шукав. Наприклад, у звуках природи, у запаху свіжоскошеної трави, у теплі конячого дихання на світанку. Він ще не знав цього, але життя вже починало вести його саме туди. Бо коли людина залишається сама із собою, з'являються справжні питання. Хто я?
Що я зробив зі своїм життям? Що ще можу встигнути? І хоча ці питання болючі, саме вони стають тим каменем, від якого можна відштовхнутись і почати будувати новий берег. І дуже скоро Олег побачить оголошення, яке змінить його шлях. Але про це поговоримо далі. Одного ранку, коли Олег пив каву на кухні, де тепер завжди було тихо, він переглядав газету «Вісті Полтавщини». Серед оголошень про продаж корів, тракторів і старих «Жигулів» його погляд зупинився на простому тексті. Потрібна людина для догляду за тваринами на фермі. Досвід не обов'язковий, головне – мати добре серце. Він перечитав ці рядки тричі, ніби вони були написані спеціально для нього. У грудях щось тьохнуло так само, як у дитинстві, коли вперше побачив коня на ярмарку і мріяв кататися верхи по степу, як козаки з легенд його діда. Він подумав, яке добре серце, у мене ж немає досвіду. Але потім згадав, як у дитинстві допомагав бабусі доїти козу Зоряну, як годував курей у селі та чистив стайню, коли приїжджав до двоюрідного брата на канікули. І в тій простій роботі він відчував радість. Бо тоді ніхто нічого від нього не вимагав, окрім присутності та турботи. А це іноді більше, ніж будь-яка зарплата чи визнання. Олег завжди вірив у знаки. І це оголошення здалося йому саме знаком. Як казав його дід Григорій, якщо Бог показує тобі шлях, не питай, чому саме він. Іди. У той момент він відчув, що життя знову дихає всередині нього. Що десь там, серед полів, запаху сіна і мокрих носів корів, він знайде не лише роботу, він знайде себе. Бо немає нічого сильнішого за чоловіка, який, втративши все, починає спочатку. Він ще не знав, як зміниться його доля, коли він набере номер, вказаний у тому маленькому оголошенні. Але відчував, що цей дзвінок відкриє перед ним двері, про існування яких він навіть не здогадувався. Та про те, що він почує у слухавці, ми поговоримо вже зовсім скоро. Коли Олег набирав номер, вказаний у оголошенні, його руки тремтіли. Він давно не телефонував незнайомим людям, та ще й з таким проханням. Що я їй скажу? Що мені п'ятдесят два, що я тільки вмію лагодити крани та міняти лампочки, думав він, слухаючи довгі гудки. Та коли почув у слухавці тихий, трохи втомлений, але теплий голос жінки, його страх раптом розтанув. «Добрий день, це Галина, слухаю вас», – сказала вона. І ці слова, прості й щирі, прозвучали так, ніби його чекали все життя.
Він почав плутано пояснювати, що побачив оголошення, що завжди любив тварин, але не має професійного досвіду. Розповів, як у дитинстві доглядав кіз і курей у бабусі в селі під Лубнами, як мріяв колись завести коня, та життя повернуло інакше. Коли він замовк, наляканий власною відвертістю, почув у слухавці легкий сміх. «Пане Олеже», – сказала вона, – «досвід – це добре, але досвід можна здобути. А от добре серце – це або є, або нема. Вам не треба хвилюватись. Приїздіть завтра, познайомимось». Його серце билося так сильно, що він навіть присів на табуретку. У той момент він відчув, ніби хтось скинув із його плечей величезний мішок страху, який він носив останні місяці. Бо вперше за довгий час він почув від людини слова прийняття без умов. Іноді саме цього нам усім бракує – простих слів, що ти потрібен, навіть якщо не ідеальний. Тому якщо колись ти сумніватимешся у своїх силах, згадай цей момент Олега. І запитай себе, а що, якщо там, куди я боюся піти, мене вже чекають? Він поклав слухавку, подивився у вікно, де сонце вже хилилось за дах сусідської хати, і відчув, як у грудях наростає спокій, змішаний із хвилюванням. Що його чекає на тій фермі? Яка вона, ця жінка на ім'я Галина, з голосом, у якому чути і силу, і втому? Та про це ми поговоримо вже у наступному розділі цієї подорожі. Олег встав ще до світанку. Швидко випив каву, взяв стареньку дорожню сумку, поклав у неї змінну сорочку, теплі шкарпетки, молитовник і маленьку іконку Святого Миколая, що завжди їздила з ним у кишені. Дорога до ферми була мальовнича. За вікном маршрутки пропливали золоті поля пшениці, хати під солом'яними дахами, старі верби над ставками. Його серце билося швидше з кожним кілометром. Він не знав, чому так хвилюється, але в душі відчував, що їде не просто на роботу. Він їде у нове життя. Коли він вийшов біля дерев'яного паркану з табличкою «Ферма Свята Клара», його обдало запахом свіжоскошеного сіна, вітру з луків і димком з дров'яної печі. Він зупинився, глибоко вдихаючи. Перед ним відкривалася картина, яку він бачив хіба що у снах. Простора садиба з біленими стінами, черепичний дах, кілька старих яблунь, а далі конюшня і загін для овець. І в цій простоті було щось таке справжнє, що очі на мить защеміли. Галина вийшла йому назустріч. Вона була невисока у старому в'язаному светрі, джинсах, гумових чоботях, з русявим волоссям, зібраним у недбалий пучок. Її очі були світло-карі, але в їх глибині ховався смуток. Та попри це вся її постать випромінювала спокій і тепло. Вона простягнула до нього руку і, м'яко усміхаючись, сказала: «Вітаю, пане Олеже. Нарешті ви тут. Ходімо, я вам усе покажу».
І цей голос був для нього мов та сама тепла печка після морозної дороги. Вони обійшли подвір'я. Вона показала корівник, де тихо сопіли чорно-білі красуні, загін з вівцями, які привітно микали, і стайню, звідки виглядала гніда кобила з білою зіркою на лобі. «Це Лада, наша гордість», – сказала Галина, лагідно погладивши коня. І коли Олег бачив, як вона доторкається до тварин, говорила з ними, він відчув, що тут немає чужих. Тут кожен частина великої родини. Але він ще не знав, як швидко ця ферма стане його домом. Та про це вже зовсім скоро. Наступного ранку Галина розбудила його о п'ять нуль нуль легким постукуванням у двері кімнати, яку йому виділили у старому гостьовому будинку поруч із садом. «Час знайомитись із нашими справами», – мовила вона, коли він сонний вийшов на подвір'я. Ранок був прохолодний, над лугами стелився білий туман, а над головою співали жайворонки. Олег відчув, як морозець обпікає щоки, але всередині було тепло. Бо вперше за багато років він прокинувся не від тривоги, а з відчуттям, що його тут чекають. Спочатку вони пішли до корівника. Галина показала, як чистити загін, як готувати теплу мішанку з макухи, висівок і трав'яного борошна. Вона пояснювала все спокійно, не поспішаючи, немов учила дитину зав'язувати шнурівки. Олег слухав уважно, боявся щось переплутати. Але коли вперше доторкнувся до теплої коров'ячої вимені, відчув у грудях дивне щемке тепло. «Добра дівчинка Марта», – сказав він, гладячи корову, яка тихо мукала у відповідь. Потім вони пішли годувати овець. Олег ніколи не бачив, щоб тварини так раділи людині. Вівці обступили його, штовхали носами, видирали з рук снопики сіна. Він сміявся, мов хлопчисько. «Вони відчувають добрих людей», – сказала Галина, спостерігаючи збоку. І ці слова ще довго відлунювали в його серці. Бо там, де тебе приймають тварини, там завжди знайдеться місце і для твого власного зраненого серця. Увечері, сидячи біля грубки і розтираючи натруджені долоні маззю з живицею, яку дала Галина, він відчув, що вперше за довгі роки прожив день не просто так, що цей день був наповнений сенсом, запахом землі, теплом тварин, людською добротою і працею, що заспокоює думки. І хоча його спина боліла, а пальці гули від втоми, він заснув з посмішкою, бо знав – завтра буде ще один такий день. А що він дізнається про Галину наступного дня, поговоримо далі.
Наступного вечора, коли вони сиділи на лавці біля старої грубі, пили тепле молоко з медом і слухали, як за стіною соплять вівці, Галина раптом заговорила. Її голос був тихим, але кожне слово звучало, наче камінь, що падає у криницю. Вона розповіла, як колись мріяла про цю ферму разом з чоловіком. Як вони удвох збирали гроші, купили землю, будували сараї, садили яблуні. «Ми тоді думали, що виростимо тут дітей і будемо зустрічати старість разом», сказала вона, дивлячись десь у темряву, де співали цвіркуни. Він слухав, не перебиваючи. Бо що можна сказати жінці, чию мрію розбили, мов глиняний глечик? Вона розповіла, як одного ранку чоловік просто поїхав у місто на кілька днів і більше не повернувся. Залишив їй ферму, кредити і купу незакінчених справ. «Я тоді думала здатись», – зітхнула вона. «Але тварини ж не винні. Їх треба годувати щодня. І знаєш, Олеже, саме вони мене врятували». Він бачив, як її руки натруджені, з подряпинами від колючого дроту, тримають кухоль з молоком, і подумав: у цих руках більше сили, ніж у багатьох чоловічих плечах, бо справжня сила не у м'язах, а в здатності вставати щоранку, коли серце хоче лежати. І Галина це робила. Кожного дня, вже кілька років поспіль. «Ти сильна жінка, Галю», – сказав він тоді, тихо, щоб не злякати ту її правду, якою вона поділилась. Вона посміхнулась крізь сльози. І в цій посмішці було все – втома, біль, надія, вдячність і самотність. Та Олег відчув, що в цю мить між ними народилося щось справжнє. Щось таке, що не потребує слів. І він ще не знав, що незабаром доля випробує їх обох так, як вони навіть не могли уявити. Та про це поговоримо вже зовсім скоро. Тієї ночі дощ лив стіною. Вітер стогнав у кронах старих груш, а блискавки освітлювали подвір'я так яскраво, що було видно, як краплі зриваються з даху, мов срібні нитки. Олег прокинувся від гучного іржання Лади, тієї самої кобили з білою зіркою на лобі. Галина вже стояла у дверях його кімнати, вся мокра від дощу. «Олеже, вона народжує, але щось не так», – сказала вона, і її голос тремтів. Вони бігли крізь дощ, не відчуваючи холоду, тільки тривогу, яка стискала груди. У стайні пахло теплом, вологою соломою і страхом. Лада била копитами, важко дихала, очі були великі й налякані. Галина спробувала допомогти, але руки її тремтіли. «Я не можу одна», – прошепотіла вона, і в цих словах була така беззахисність, що Олег раптом відчув, як усі його сумніви зникли. Він згадав, як колись допомагав козі народжувати у бабусі в селі.
Так, це була не кобила, але принцип той самий – спокій, тверда рука, віра. Він став біля Лади, поклав руку їй на шию, промовив тихо: «Все добре, дівчинко, ми з тобою». Потім подивився на Галину і кивнув. Разом вони працювали у цій темряві, що світилася лише слабким ліхтарем. Коли лоша нарешті з'явилося на світ, маленьке, вологе, з довгими ногами, і голосно заплакало, у стайні запанувала тиша. Тиша, в якій були вдячність, полегшення і диво народження. Галина заплакала, обійняла Ладу, потім Олега. Її сльози змішалися з дощем на його щоках. «Ти врятував їх обох, Олеже», – сказала вона. Але він тільки посміхнувся і подумав, що насправді цього разу вони врятували його. Бо в цю мить він відчув – він тут не просто працівник, він частина чогось великого. І він ще не знав, що ця ніч стане початком зовсім іншої історії між ними. Та про це поговоримо вже зовсім скоро. Наступного вечора ферма дихала тишею і спокоєм. Лоша вже впевнено стояло біля Лади, смоктало молоко, а сама кобила дивилась на нього з такою ніжністю, що Олегу стискало серце. Він сидів на веранді дерев'яного будинку, загорнутий у стару вовняну ковдру, яку дала Галина, щоби він не застудив спину. Ніч була прохолодна, зоряна, чути було, як цвіркуни грають свої нескінченні симфонії у траві. І тоді Галина тихо вийшла до нього. Вона сіла поруч, тримаючи в руках кухоль з теплим молоком. Її волосся було заплетене у дві тонкі коси, що спадали на плечі. Вона виглядала втомленою, але спокійною. «Знаєш, Олеже», – сказала вона, вдивляючись у темряву, – «за всі ці роки я вперше відчула, що не сама, що є поруч людина, яка не відвернеться у складну хвилину». Він мовчав, бо слова здавалися зайвими. Та в його грудях у ту мить народилося тепло, схоже на весняне сонце, яке пробивається крізь сніг. Вони довго сиділи мовчки. Потім почали говорити про те, про що говорять лише вночі, під зорями, про свої страхи, про втрати, про мрії, що залишились недомріяними. Вона розповіла, що колись хотіла відкрити тут маленьку школу верхової їзди для дітей з інтернатів, щоб вони вчилися любові та відповідальності через спілкування з кіньми. А він поділився, що в дитинстві мріяв бути ковалем, як його дід, але все життя боявся почати. Коли вона замовкла, він повернувся до неї, дивлячись у її карі очі, що світилися у тьмі слабким вогником надії. І тоді, не думаючи, не зважуючи, просто слухаючи серце, він нахилився і поцілував її. Це був тихий, ніжний поцілунок двох людей, які вже зазнали болю, але ще зберегли здатність любити. І хоч вони обоє не сказали цього вголос, у цю мить вони зрозуміли – попереду в них буде не лише важка робота на фермі.
Та про те, як розвиватиметься їхнє життя далі, поговоримо зовсім скоро. Минуло кілька місяців. Весна змінилася літом, а літо поволі переходило у золоту, щедру осінь. Олег і Галина прокидались разом ще до світанку. Він варив їй каву у старій турці з тріснутим держаком, а вона мазала йому на хліб мед із власної пасіки. Їхні ранки були тихими, але в цій тиші було стільки тепла, що й слова були зайві. Кожен день вони працювали пліч-о-пліч, чистили загороди, збирали яблука в саду, косили траву для овець, лагодили старі паркани. З часом вони вирішили відновити занедбаний сад за стайнею. Посадили молоді саджанці груш, слив і черешень. Олег зробив дерев'яні опори, а Галина обв'язувала ніжні стовбури м'якими стрічками. «Щоб не поламало вітром, га», – казала вона. І в цих словах була вся її суть – берегти, захищати, дбати. Іноді, дивлячись, як вона схиляється над землею, він думав, що саме так виглядає справжня жіноча сила – тиха, без нарікання, але непереможна. Вони також розширили господарство, купивши ще двох кіз та маленького лошака, якого Олег мріяв виховати своїми руками. Галина сміялася, коли бачила, як він проводить години біля стайні, навчаючи лоша не боятися людей. А вечорами вони сиділи на веранді, пили гарячий чай з трав, слухали, як у саду співають цвіркуни, і говорили про плани – відремонтувати старий будинок для гостей, відкрити школу верхової їзди, як мріяла Галина, і зробити ферму місцем, куди люди приїжджатимуть не лише за молоком, а й за спокоєм для душі. Їхнє кохання було тихим, без обіцянок назавжди, але з щоденними маленькими вчинками турботи. Він приносив їй свіжі квіти з лугу, а вона залишала йому на столі записки з побажанням доброго дня. І кожна така дрібниця була цеглиною у міцний дім, який вони будували разом. Та найбільше, що Олег відчував кожного ранку, прокидаючись поруч із нею, це сенс. Бо коли люди знаходять один одного після всього, що пережили, їхня любов стає не пристрастю, а джерелом життя. І ось тепер настав час підвести нитку до всієї цієї історії. Отже, скажи мені чесно, чи ти колись замислювався, що саме зараз можеш почати все спочатку? Що навіть якщо тебе зрадили, залишили, знецінили, десь там є місце, де ти зможеш знову стати потрібним? Подумай.
Якби Олег вирішив сидіти вдома зі своїм болем і жалем, чи дізнався би він, що таке справжнє кохання? Чи відчув би той спокій у грудях, коли прокидаєшся вранці з думкою, що комусь потрібен? Може, і тобі зараз здається, що все втрачено, що твій вік, твоя самотність або твоя втома – це вирок. Але правда в іншому. Саме ці випробування роблять твоє серце здатним до справжньої глибини. Ти знаєш, як болить, значить, знатимеш, як лікувати. Ти знаєш, як це – залишитися самому, значить, знатимеш, як бути поруч. Це твоя сила, а не слабкість. Тож скажи собі сьогодні: я теж можу почати спочатку. І подумай, що б ти зробив, якби вірив, що все можливо. Куди би поїхав, з ким би поговорив, яке оголошення набрав би, щоб змінити свою долю. Напиши мені у коментарях, які мрії ти відкладаєш на потім, бо саме їх час настав. Я хочу знати, що ти зрозумів з цієї історії. Хочу знати, що ти вибереш – залишитись у сірому дні чи вийти назустріч світанку свого нового життя. Якщо тобі сподобалась ця історія, підпишись на канал і натисни дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, які допоможуть тобі перетворити біль у силу, а самотність у любов. Бо це тільки початок твоєї великої подорожі.